Задовбались рейджбайтить дітей в Steal a Brainrot? Або ж задовбались вирощувати свій супер-дупер крутий сад в Grow a Garden? Тоді це відео для вас. Адже це п'ять ігор, в які можна пограти, коли нудно. Let's go! Перша гра називається Manhunt. Це типу наподобі Flee the Facility, тільки, на мою думку, краще. Тут є копи і грабіжники. Грабіжники крадуть, а копи їх ловлять. Для грабіжників є всякі удобні штуки, а для копів декілька видів покращень. Ще є міні-ігра, в яку можна пограти перед раундом. Друга гра — це Ultimate Ragdoll Playground. Це класна ragdoll гра з різними предметами та прикольною картою, на якій є багато всього. Можна літати, але воно працює якось дивно. Гра на півгодини повеселитись. Третя гра називається Tiny Wheels. Це простенька гоночка на маленьких машинках. Вибір невеликий, але тачки тут прикольні, особливо ця. Багато сказати не можу. Можна пограти, щоб розслабитися і трішки позалипати. Четверта гра називається Project Escape Room. Це квест-руми, які можуть підкачати уважність і мислення. На даний момент є шість румів: школа, в'язниця, піратський корабель, храм, космічний корабель і банк. До речі, скоро повинно вийти ще. І ніколи не заходьте в режим новачка, це настільки легко, що капець. П'ята гра називається Murder Minigames. Ця гра має різні міні-режими: Murder Mystery, F F A, шерифи проти мардерів, Т Д М і Juggernaut. Тут є практика скидання ножів і стрільби з револьвера на звичайних мішенях і на мішенях в формі гравця. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть, будь ласка, комент. Це продвине мої відео, і ви так підтримаєте україномовний контент. Якщо вам сподобалась яка-небудь гра, посилання на них залишу в коментах. Приємної гри!